Андрій, привіт! Слава Україні!
Героям слава.
Зі мною півзахисник команди «Максимус». На жаль, ви сьогодні поступилися. Очевидно, прикра поразка. Скажи, будь ласка, що саме у вас сьогодні не вийшло по грі?
Ну, п- поздравляю суперника з перемогою. Заслужена їхня перемога. У нас абсолютно, ну, нічого не було. Е, це раз, цей матч показав, що, що таке грати без нападника. У нас не було сьогодні Міші, на жаль, він не зміг приїхати. Ну, у нас абсолютно, ну, попереду, ну, ні, ні, ні зацепитися, нічого не виходило. Е, получили два м'ячі, другий тайм був попереду, але, ну, просто командний провал, ну, нічого не було.
Та, мабуть, і Басіка не вистачало в центрі поля.
Да, да, Басіка, е, відсутність цих гравців сказалась на результаті. В принципі, ну, командно, командний провал просто.
Є, є кого відзначити, можливо, на звання лева сьогоднішнього матчу з твоєї команди?
Е, чесно, не можу. Командний провал, аналогічний матч, як з тридцять п'ять плюс, от, теж нуль два і нічого абсолютно.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю. Вдалих вам надалі ігор в чемпіонаті.
Да, дякую.